Доброго раночку. Шоста ранку. Погано мені спалось, бо вчора перед сном до мене прийшло двоє побратимів, попросили перевестись в інший підрозділ. Причини: зарплата, можливість розвитку, те, що їм тут цього не дають. Я нікого не засуджую, кожен має право шукати краще, але шкода, бо ми разом пройшли вогонь і воду, змінили два підрозділи. Ну, точніше, один, зараз другий. Сумно, що система, ну, що її не хвилює розвиток тих, хто воює. Що немає такого технологічного процесу у всіх підрозділах, а тільки ті підрозділи, які більш медійні, більш, більше показують, ну, свою роботу, тільки до тих е, є якесь рішення, якийсь розвиток. І мені сумно. Е, Я хочу створити таке місце, там, де буде всіх влаштовувати, і воно буде прикладом для всіх. Це основна мета. Для моєї однієї голови це, звісно, ну, не так легко зробити, <laughs> бо вона одна. І є багато задач, які теперішні, які зараз. Але все-таки я буду намагатись. Я буду намагатись створити той підрозділ, який буде прикладом для всіх. Це моя мета, поки я тут знаходжусь в цій системі. Тому якщо ви такі самі токсичні і бажаєте щось змінити, бажаєте розвиток, бажаєте створити свою сім'ю або бажаєте розвинути ту сім'ю, яка вам подобається, то долучайтесь до нас. Посади є, але я хочу сказати, що це молода сім'я. Це люди всі мають бути корисними. Не має бути якихось е, тягарів, кого тягнуть за собою, е, бо всі мають тягнути цей узвіз разом. Разом до перемоги. Слава Україні, героям слава. Гарного всім дня.